10 жовтня 2022 року росіяни здійснили масований ракетний обстріл України. Тоді ми з Сергієм Стерненко оголосили збір на помсту. І ми зібрали тоді 352 мільйони гривень, частинку з яких ви зараз бачите у нас з Сергієм за спиною. Давай маленький спойлер зробимо перед звітом.
Ну, а ці, власне, дрони, як ми і заявляли, вони будуть літати до 30 кілометрів і нищити російську техніку. І, що дуже важливо, їхні засоби протиповітряної оборони,
А ще у нас будуть ті, які будуть летіти на 200 кілометрів і найсмачніше.
але на 800.
Россияне, в эту игру можно играть вдвоем.
Спокійної ночі, Москва.
Чего вы так радуетесь? Сегодняшняя утренняя атака на Москву, она, как я понимаю, до сих пор продолжается.
Вітаю вас, друзі! Попри те, що ця ніч минула, в принципі, вже традиційно із обстрілами території України, усе одно ранок нам приніс непогані новини із Москви.
Возьмем Киев!
Последствия атаки беспилотников в Новой Москве.
Російські пропагандисти одразу поспішають росіян заспокоїти, мовляв, нічого незвичайного не сталося, це нормально.
Ну, идет атака. Паниковать не надо, не сейте панику, без истерик. Не надо суетиться, не надо себя сейчас доводить до истерик. Без паники, спокойно.
По плану.
Але самі росіяни чомусь не дуже дослухаються до порад російських пропагандистів і панікують, кричать, не радіють невідомим добрим безпілотникам, які летіли до Москви, хоча чомусь так раділи ударам по Україні.
Возле нашего дома прямо, а?
Смотри, вот прям над нашим домом, братан. Прям над нашим домом. Прям на меня летит.
И они все ближе и ближе. Первый был вон там. А, короче.
Ты видишь? Вот, Рома! Ты видишь?
Є одразу декілька версій щодо того, що сталося. За однією це були удари та вибухи, а за іншою просто банальні хлопки.
Никто не понял вообще, что произошло. Просто было слышно жужжание.
Жужжание сначала, потом удар, хлопок.
Такой хлопок был мощный очень, взрыв.
Удар. Не взрыв, удар.
Два хлопка.
С праздником!
Власне, зараз із цим питанням і будемо розбиратися, але одразу маю вас запевнити, друзі, що ви, а особливо ті, хто донатили, у жодному випадку до цього не причетні 100%. Підпишіться просто зараз на мій канал, це важливо. Натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей, і будемо говорити про цю прекрасну подію детальніше. Як ви пам'ятаєте, російські пропагандисти вимагали помсти серйозної та рішучої після того, як невідомі добрі безпілотники вдарили по Кремлю.
Если мы сейчас не ответим,
То внутри страны будет очень много вопросов.
Росіяни довго намагалися помститися, але вийшло у них як завжди.
Вы о чем? Какие ответные действия? У нас в телеграм-каналах страшно любят фразу «удары возмездия». Какого возмездия?
Это потому что мы не можем. Потому что мы слабые.
Ну, я умер.
Росіяни терпіли і будуть терпіти й надалі. Вони розповідають, що сьогодні до них прилетіло аж 32 безпілотники.
32 беспилотника.
Але тут же вони плутаються у заявах, тому що поки одні пропагандисти кажуть про 32 БПЛА, інші росіяни кажуть про 8.
Сбили 5 беспилотников, а силы радиоэлектронной борьбы подавили 3 оставшихся беспилотника.
Я думаю, це пов'язано із тим, що частина безпілотників долетіла до своїх цілей, військових, і уразила їх, а росіяни просто не хочуть це визнавати. А ще російська протиповітряна оборона била по російських будинках.
Достоверно известно о попаданиях на три жилых дома.
Вот так работают наши вооруженные силы Российской Федерации.
Я зараз не жартую і кажу абсолютно серйозно, тому що росіяни, як відомо, поставили у себе просто у Москві на дахи будинків засоби ППО. А як відомо, ті, хто ставлять засоби ППО у місті, ті порушують закони та звичаї війни і б'ють по житлових будинках.
Противовоздушная оборона, вопреки всем законам ведения войны, вопреки международному гуманитарному праву, расположилась в жилых кварталах. Система противовоздушной обороны в итоге стала причиной попадания в этот дом.
ПВО работает. Хорошо, что работает.
ПВО продолжает работу.
Хоча, маю сказати, друзі, я абсолютно не був засмучений тим, що росіяни вдарили по своєму ж житловому будинку. Шкода тільки, що так мало, і це не співставно із тим, як росіяни цієї ночі по житловому будинку у Києві завдали удару. Станом на зараз відомо про одного загиблого у нашій столиці.
Як ми взагалі вижили там?
Та повернімося до теми ударів по Москві. Схоже, самі росіяни абсолютно не засмучені тим, що невідомі добрі безпілотники прилітали у тому числі по Рубльовці, по району, де мешкають російські еліти. Щасливий і Пригожин.
То, что они на Рублевку летят к вам домой, да и это с ним, пускай ваши дома полыхают.
Чего вы так радуетесь? Ах, Рублевка, а там не русские люди живут? Вы так чуть-чуть в чувство придите.
Відповідно, росіянам не варто одразу у всьому звинувачувати Україну, тому що, можливо, це іще один із багатьох проявів громадянської війни на так званій Росії.
Еще надо посмотреть, что с этими беспилотниками, откуда они прилетели.
Ну, прилетели, скорее всего, с нашей территории.
Ну и
То есть откуда это, где ДРГ находятся, они здесь.
вот, если, вот, такие.
Тим паче, що і російські експерти розповідають, що пуски були із території саме так званої Росії, тимчасово існуючої.
Запускал Иван Иванович Иванов.
У нас же тогда гражданская война получается, с частью собственного народа.
Ну, отчасти да.
Я думаю, завтра ми будемо знати більше про наслідки ураження у Москві та поблизу неї. Ну а поки що російські пропагандисти знову вимагають рішучої відповіді, тому що перейшли червоні лінії і, можливо, тепер так звана Росія на нас нападе.
И вот вообще формат операции, конечно же, должен быть изменен, ну, вплоть до объявления войны.
Про те, що б там собі росіяни не вигадували, як би вони нас у цьому не звинувачували, вони мають пам'ятати, що так звана спецоперація йде за планом і чітко досягаються саме ті цілі, які поставив Владімір Путін.
Цели этой операции определены ясно и четко. Это обеспечение безопасности России и наших граждан.
Так що, росіяни, не переживайте, усе як і має бути, це просто війна до вас прийшла, та, яку ви і розпочали.
Работаем. Идет война. Относиться к этому надо с пониманием.
По плану.
На те, що раптово війна прийшла і у Білгородську область, поки іще так званої Росії, скаржиться самопроголошений губернатор.
Живем в условиях фактически войны. Там нравится кому-то, не нравится.
Ну, нравится, не нравится, терпи, моя красавица.
Она идет, и поэтому противник заходит. У нас заходило до вот последних событий в Грайвороне 5 ДРГ.
І саме тому, нешановні росіяни, ви зараз отримуєте саме те, що ви і посіяли, і це тільки початок.
Каждый день?
Шебекино бомбят каждый день.
Каждый день по несколько раз.
До речі, про місто Шебекіне, яке було засноване українським козаком, яке поки іще перебуває у складі так званої Росії. Його постійно обстрілюють. І коли росіяни приходять до свого телебачення у соціальних мережах і починають щось писати про Шебекіне, то їхні коментарі просто беруть і видаляють. Напевно, тому що так званій Росії це місто абсолютно вже не потрібне. Росіяни хотіли би про нього забути і, власне, забувають назву міста Шебекіне.
Даже сейчас в районе Шемякина идут интенсивные обстрелы. Вот. Да. А? Шмекина. Шмекина, да. Вот.
Ну, раз воно їм не потрібне, то, я гадаю, у них його і не буде. І ще окрема тривожність у росіян зараз зростає у зв'язку із тим, що, як вони кажуть, Зеленський оголосив про початок контрнаступу, і вони вже усюди бачать українські війська.
Идут передвижения техники, колонны вправо, влево, с севера на юг, с юга на север, с запада на восток.
Щось мені підказує, друзі, що у так званої Росії далі справи будуть іти гірше і гірше. І головне, що ми із вами до цього не будемо мати абсолютно жодного стосунку, і саме тому продовжуйте допомагати українській армії.